Американський новинний веб-сайт бізнесу та технологій Business Insider раптом написав про F шістнадцять, наші українські, і про те, як справи з їх застосуванням у З С У. Стаття вийшла не сильно приємна для нас, але давайте послухаємо, що вони там пишуть. Business Insider пише, що українським пілотам винищувачів F шістнадцять довелося кардинально змінити свою манеру польотів після тривалого досвіду на радянських літаках. І це дуже непросто. За короткий, дуже короткий період часу кардинально змінити манеру пілотування – це величезний виклик для пілотів, вважає Майкл Бонерт, експерт із повітряної війни з Rand Corporation. Він заявив, що великі зміни, через які занадто швидко довелося проходити українським пілотам, ускладнюють їм подолання старих звичок і м'язової пам'яті. У США та деяких європейських країнах українські пілоти проходять підготовку протягом дев'яти місяців, тоді як більшості західних пілотів дається три роки на освоєння цих винищувачів. До того, як F шістнадцять уперше прибули в Україну в серпні, пілоти керували старішими літаками радянської епохи, які оснащені гідравлічними системами, тоді як літаки F шістнадцять літають, як кажуть, по дротах, тобто комп'ютери обробляють дані, які надходять від важелів керування пілотів. Це означає, що F шістнадцять не тільки більш маневрені, а й більш чутливі, заявляє Бонерт. Він додав, що перехід пілотів на нові літаки – це проблема, тому що хоч і можна навчити когось керувати літаком за півроку-рік, але для того, щоби прищепити їм м'язову пам'ять, щоби пілоти знали, що робити, коли щось іде не так, потрібно чотири, п'ять, шість років. Колишній пілот морської піхоти США Том Ріхтер, який літав на F шістнадцять у складі Нацгвардії США, називає цей літак чутливим звіром порівняно з літаками радянської епохи. А командувач В П С США у Європі та союзним повітряним командуванням НАТО генерал Джеймс Хекер заявив, що Україна не використовує винищувачі для найризикованіших місій, оскільки пілоти в цій справі новачки. Так ідеться в публікації Business Insider. У тексті згадують також про те, що перехід на F шістнадцять та інтеграція цих винищувачів у бойові дії вимагають від України перегляду десятиліть радянської доктрини та навчання. Старі звички вмирають на силу. Вони повинні бути готові прийняти нові концепції та навчання, так само, як і переписати книги з військового застосування. Кінець цитати. Колишні військові льотчики США попереджали в інтерв'ю Business Insider кілька місяців тому, що небо над Україною стане найнебезпечнішим полем бою, з яким коли-небудь стикалися F шістнадцять.
Від каналу «Самий сік». Отака думка західних воєнних експертів та пілотів. Ми не можемо її критикувати і не можемо її підтвердити, бо ми ніколи не керували жодним літаком, а тим паче таким високотехнологічним військовим літаком. Єдине, що ми точно бачимо, це факти. Ми багато читали, що F шістнадцять зможуть відігнати рашистські літаки, які пускають каби на лінію бойового зіткнення та на прифронтові міста, типу Харкова, Сум, а тепер і Запоріжжя. На практиці наразі ми бачимо, що ніякого впливу на пуски кабів не сталося. У нас в пресі багато писали про те, що дальність радарів в F шістнадцять більша, ніж у московицьких літаків. А також ракети, які можуть нести F шістнадцять, вони мають теж більшу дальність ураження. Тобто в теорії F шістнадцять може виявити ворожий літак на більшій відстані, аніж той виявить українського літака. Може випустити ракету, яка наведеться далі сама на ціль і уразить кремлівського літуна. Але наразі, підкреслюю, на практиці чи то дальність польоту кабів занадто велика, щоб F шістнадцять могли дістати ворожі літаки, чи то бракує поки що навичок пілотам, чи бракує кількості літаків. Можливо, бракує радіолокаційних станцій для підтримки F шістнадцять, тому що з землі теж мають працювати ер ел ес, які мають давати цілевказання для літаків, мають їх підтримувати. Одним словом, причини нам невідомі, але Харків щоденно під обстрілом, Суми під обстрілом, вже навіть Запоріжжя під обстрілом, тому що рашистські каби почали літати на більшу відстань, це вже зафіксований факт. Вони приробили до них довші крила і, можливо, ще якийсь додали розгонний двигун. Тобто до українських міст ці довбані каби долітають, як і раніше. Вже не кажучи про лінію бойового зіткнення, де вони кабами руйнують наші і так слабкі лінії оборони. У нас в якийсь момент Зеленський вже навіть змінив командувача повітряних сил, але в обстрілах міст усе без змін, на жаль. Днями Нідерланди заявили, що передали Україні вже частину своїх F шістнадцять і що ще частина прибуде протягом кількох місяців, найближчих. Чи побачимо ми зміни на краще з цього моменту? Дуже хочеться почути, що збито кілька ворожих літаків, які намагалися вдарити по Харкову, чи по Запоріжжю, чи по ще якомусь місту. Як тільки, повірте, як тільки такі випадки стануться, обстріли вмить затихнуть. Дай боженьку сил і вмінь нашим пілотам, а партнери, дайте нашим пілотам достатньо, як кажуть, засобів доставки, щоби доставляти смерть до ворожих літаків. Ото й усе, що нам треба. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!